Тут я знайшов смачні сосисочки «Метро Шеф», ковбаски, багети французькі для хот-догів, не з собак, з м'яса якісного, вищого сорту. А як я спробував, вони так втамовують голод. Я Ілля Сьомін, а ти експерт. Ось захотілось вам вдома Октоберфест влаштувати? Будь ласка, на закуску беріть мюнхенські сосиски. В Німеччині вони користуються шаленою популярністю. Вони виготовляються з м'яса курки та свинини, а білий колір свідчить про відсутність барвників. Das ist Metro Chef. Думаєте, у Відні самі лише вафлі їдять? Сосиски з яловичини і свинини, та зазвичай ще й на вулиці, та зазвичай ще руками. У нас так не прийнято. Ну а якщо не любите ви всіх цих прелюдій, тоді класичні варені без оболонки. І на роботу, і додому, і на пікнічок. Всюди будуть в тему. Віддаєте перевагу бутербродам з ковбасою? Так це ж святе! Салямі італійська, ковбаса сирокопчена вищого сорту для любителів прянощів і спецій. Московська, варено-копчена вищого сорту, така як раніше, тільки не в дефіциті. Сервелат, варено-копчена вищого сорту. Гостям кажіть, що то зі Швейцарії, сувенірна. Ну а самі закуповуйтеся в метро, ніхто не відрізнить.